Мені тридцять два. Мені тридцять два, хоча на вигляд мені пизда. Да? Ну, але, але, дивіться, мені тридцять два роки. І нещодавно виповнилось. І це був період, коли я прям задумався, як так швидко пролетів час. Це, ну, за цей час Саша Грей стала мілфою, розумієте? Вона стала, стала мілфою на моїх руках буквально. Хто молодий, не розумієте, загугліть Саша Грей, тільки візьміть з собою серветки. Коротше, ну, типу, якщо що. тридцять два роки! Це шістнадцять років тому мені було шістнадцять. шістнадцять років тому я мав перший секс. Три роки тому другий, але менше тим. Ну, це капець. Я коли був малий, уявляв, що коли я буду тридцятирічний, я буду настільки багатий і успішний, що я, ну, прямо от зможу е, найняти людей, які мені в селі як посадять, так і викопають картоплю. Я собі так це уявляв. Я буду максимум її підгортати. Я думав, що я буду такий успішний в тридцять років, що в мене буде Windows активований. Знаєте, я так це собі уявляв. Потім, чим я став старший, тим я був більш поблажливіший до себе тридцятирічного. Я такий, добре, якщо в тебе, Олег, в тридцять буде, не буде кредита, супер. Якщо в тридцять один, Олег, в тебе буде дитина, зашибісь. Якщо в тридцять два роки, Олег, скільки тобі років, стільки в тебе буде зубів, ахуєть. Нічого з цього всього немає, розумієте? Нічого з цього всього немає. Нічого. Взагалі, я по зубах вийшов на плато десь двадцять п'ять років приблизно, знаєте, отак приблизно. Боже, зуби то взагалі якась окрема біль, як буквально таки в переносному сенсі, того, що я вважаю, що зуби людські – це якась дуже величезна еволюційна афера. Того, що еволюція до людини така каже, людина, на тобі волосся, вона тебе буде захищати від спеки і холоду. Якщо волосся пошкодиться, воно відросте. На тобі, людина, нігті. Ти будеш ними могти оборонитися, ти будеш ними могти працювати і в носі колупатися, якщо що. Якщо нігті пошкодяться, вони відростуть. І тут еволюція така, їбаше сто грам хортиці. Каже, і на тобі, людина, зуби. Зуби, якими ти будеш кусати, жувати їжу, без якої ти не проживеш. І що, еволюція, якщо зуби пошкодяться, вони відростуть? Ніхуя. Ніхуя. У вас буде маленький період дитинства, коли ти зможеш їсти все гавно, яке захочеш. Там зуби зіпсуються, вилетять, і потім тобі будуть постійні на все життя зуби. І що, вони такі якісні, що вони будуть ідеальні? Ні, вони будуть ще криві, треба буде ставити брекети. Ставити треба буде брекети. І така випиває еволюція ще п'ятдесят грамів і каже, слухай, а ти, мужик, на тобі, дивися, яєчка, в яких, ну, через, завдяки яким ти зможеш продовжити свій рід і, можливо, всю націю. І ми поміщаємо ці яєчка в тоненьку шкірку між ногами. Щоб можна було тако з ноги, блядь, як уїбати по них, блядь.
А тако негарно між ногами воно буде бовтатися, блядь, це ж негарно. Нічого, ти вдягни чоловічі труси з гудзиками, і воно перекриє, перекриє, буде більш стрьомно. Буде більш стрьомно. Е, я багато лікував зуби, і мені не подобається, знаєте, оцей момент, коли ти позоришся в стоматології, тому що там працює багато гарних дівчат, але як до них позалицяється, якщо вони бачили твою мордяку? Ну як, що ти їй скажеш, якщо вона бачила, що тобі по зубах років сімдесят, розумієте? Вона така. Я якось як зробив вже всі зуби, там, що мені зробили, мене морда запухша, обколота, повна вати. Я виходжу розраховуватися, і дівчинка дуже гарна, каже, у вас картка чи готівка? Я їй кажу, пейпас. Пейпас. Хоч мене, блядь, хоч мене, блядь. Чекай, вату засуну назад, блядь. Дуже, дуже мені це все прикро. І чесно, я злий на себе малого. Тому що мені батьки казали в дитинстві, Олег, просто чий зуби. Два рази в день, блядь, чий зуби. Чий зуби? Ну ні, мені цікавіше дивитися, як виглядає мій пісюн. Це набагато цікавіше, блядь. До речі, пацани, не дайте мені збрехати. Якийсь є такий довбаний оптичний обман. Коли ти дивишся на свій пісюн, тако просто зверху, він виглядає набагато меншим, ніж коли ти на нього дивишся в зеркало. Що за фігня? Ти такий, так, тут маленький? Нормальний. Блядь, маленький, нормальний. Ти думаєш, добре, дзеркало може викривлює. Фоткаєш на телефон такий, блядь, ну, ніби нормальний. Я думаю, так дікпіки і з'явилися. Ти просто комусь присилаєш ту фотку і кажеш, він нормальний чи ні? Скажи, бо я не можу поняти, що за пісюн. Так от, стоматологія. Стоматологія. Я би хотів, якби була машина часу, повернутися до себе в дитинство, до себе малого. Прийти такий, привіт, Олежико, привіт, маленький, це я, ти з майбутнього, мені тридцять два роки. Дивись от сюди, бач? Це ти хуй купиш п'яту PlayStation. Це пломби. А бачиш, що там далі, бачиш? Це ти би хотів, можливо, оновити машину, а хуй там імпланти. Сука, чисть зуби, чисть зуби, мале гівно. В тебе немає роботи, просто нахуй чисть зуби, йобіща ти, блядь. І да, в зеркалі пісюн більший, да, не парся, блядь, да. Дякую, дякую. В мене день народження у лютому. Я вважаю, що лютий – це найгірший місяць, щоб народитися, блядь, якщо чесно. Бо в лютому об'єктивно багато херні сталося. У лютому до нас вперше привезли ковід, в лютому розстріл Небесної Сотні, початок повномасштабного вторгнення, День Святого Валентина, блядь, вся хуйня в лютому. І ще оцей додатковий двадцять дев'яте лютого день раз в чотири роки, блядь. Попробуйте, може там хоч щось добре получиться, блядь. Хер там, блядь, хер там, нічого там не получається. Я вважаю, що лютий – це не повна назва. Лютий піздець – це повна назва, розумієте? Я коли був малий, я дуже злився на літні місяці, на іменинники з літніх місяців. Тому що от в тебе коли день народження, тобі батьки до школи з собою дають цукерки, солодку воду, психологічні травми. І ти з цим всім піздуєш до школи. Такий, беріть, пригощайтеся, ну, все, їжте, у нас недавно.
І це їли всі в класі, сука, всі. Я думаю, ти куди лізеш? Ти липневе чмо, блядь, ти куди лізеш? Я твого їсти не буду, блядь. Бо ти не будеш виставлятися, це нечесно. Потім, як я ставав старший, я також ще більше не любив літні місяці, тому що, будемо чесними, влітку, якщо не в ресторані, набагато дешевше святкувати днюху. Ти можеш просто вийти з будинку, блядь, біля під'їзду, їбанути шашлика з горілкою, і все, це вже днюха. Мені зимою, якщо не в ресторані, це в хаті. Там, де в людей купа дубльонок, шуб, всяких пальт, не вистачає вже вішалок в хаті, вони психують, два часа тріпають капці від снігу. Такі, Олег, ми на тебе ненадовго, бо нас там ще мала в мами, і машину снігом замело, і нам на тебе похуй, якщо чесно. Ми так прийшли, бо ти до нас приходив. Влітку набагато більш практичніші і корисніші подарунки. Взимку нам дарують дуже багато алкоголю, бо їбали другий раз йти, бо там холодно, розумієте? Оце подарунки взимку. Влітку ви народжені, ну я так собі уявляю, під цвірінькання пташок, під запах квітів, під аромати якихось фруктів. Ми взимку народжені під калорифер, розумієте? Так піську ближче підсунув до калорифера, блядь, родись, Олежику, родися. Родись, Олежику. Це ущербно, розумієте, це печально. Я зараз е, проживаю у Львові, знімаю квартиру дуже цікаву, в якій є два біде в квартирі. Два біде. Я не знаю на що, чесно. Ну, я розумію, на що взагалі біде, там, щоб капці мити, воду пити, я це все розумію. Нащо два? Бо це виглядає по-багатому, розумієте? Коли до мене приходять гості, такі, блядь, ви прийшли всі з вулиці, а ну бігом сраки мити. Ну бігом. Як тобі нормально? У мене таких два, якщо що, дивись, у мене таких два. Я не знаю, хто жив в цій квартирі до мене, але це точно було дві людини, яким треба було мити одночасно сраки. Я не знаю, це щось цікава квартира. Давайте трошки обговоримо мою зовнішність, якщо вже так. Особливо в перші ряди ви бачите мої брови. Якщо ви їх бачите, у вас ахуєнний зір. Того, що їх практично не видно, блядь. Ну. У мене ці брови ніби як я майстер газових котлів, розумієте? Я... У мене брови як в мопса, дві гульки отут вот. І по моїх емоціях не зрозуміло, я злий чи я хочу какати, блядь. Ну, воно вже ніхіра не зрозуміло. Я ще білобрисий. Це нормально було б, якби не мене мама була максимально, в неї коричневе волосся в мами, в батька прям чорне смолянисте волосся, а в сусіда харізма хороша, знаєте, мені здається. І я білобрисий. І мене батько в дитинстві заспокоював, казав: Олег, не переживай, коли я був маленький, я теж був прям білесечкий-білесечкий. Потім виріс, став такий чорний, чорний, чорний. Ну, батя не расист. Коротше, він такий... Він мені за це більше заспокоював себе, ніж мене, якщо чесно. Він каже, ти змінишся, все буде добре. І я мав заняття в дитинстві, я прям дивився на себе в зеркало, чи я темнію. Я такий, блядь, може ти вже стаєш прям брюнет, ти вже ніби темніший, блядь, ні, о, пісюн більший, до речі, да, блядь. Ніби темніший, ніби темніший. І мама заходить в кімнату, включає світло і каже, що ти білобрисий, блядь, да, і все, і, і ніхера.
Борода в мене. Я не плекаю надії, я знаю, що вона уйобічна, не переживайте. Вона уйобічна в мене борода, вона дуже, дуже, ну, невнятна ця борода. Її навіть не видно. От, якщо є старші люди, трошечки за двадцять п'ять років тут в залі, згадайте оці задні обкладинки зошита, де там є стереокартинки, і треба було так от очі схрестити і дивитися в одну точку. Ти такий, о, блядь, борода Олега видно. Не видно. Вона в мене дуже в'яла, в'яла рослинність на, на обличчі. Знаєте, це як посадити лимон на кухні. Чи там на балконі. Ну воно то росте. Ну нахуя? Видно, що неприродньо. Ну, видно, що неприродньо. У мене дуже ліниві взагалі волоски тут на бороді і на вусах. Вони пізно почали рости в мене, дуже пізно. Десь років вісімнадцять перші волоски такі прокинулись. Боже, Олег же ж лисий, треба вилазити. І інший каже, та не треба, бляха, коли йому було років шістнадцять, там один в нього виліз з кадика, він його вирвав, блядь, не треба, він неблагодарний. Ну добре, хоч спитаємо в інших волосків, що вони як там поживаєте. Лобок, ви як поживаєте? Нормально, крутимося помаленьку, все добре, блядь, все добре. Я думаю, коли мене Бог створював, він такий, так, це Олегу волосечко на підмишки, це Олегу волосечко на пісюнчик, це Олегу волосечко на обличчя. І подув вітер, і він такий, блядь, все на сраку полетіло, йо. Важко Олегу буде без біде, да. Треба йому дати два. Розкажу про свою маму. В мене мама модельєр. Е, поясню чого. Я зростав в Хмельницькому, і ми з мамою ходили на базар. І мама, коли мені вибрала одяг, вона знала, що мені найкраще. Вона прям розбиралася. Ми проходили вже півдня, лазиш по тому базару, і стоїмо біля якогось кіоска, і мама дивиться, каже, дивись, які гарні сандаліки, Олег. Ну дуже гарні сандаліки. Хіба не гарні? А вони ніхуя не гарні взагалі. Вони максимально уродські. Розумієте, Ісус би соромився в них ходити. Ну такі... І я не, але я, я був дитина така, ну я соромився сказати, що не гарно, плюс я ображу продавця, якщо я скажу, що не, не подобається. І я тихесечко мамі кажу. Мама збоку така, що не подобається? Блядь, що аж в Києві чули її оцей крик. Я такий, блядь, та я ж як піхота тобі тихенько показую, блядь. І ще має, блядь, збоку продавець чи продавчиня теж така, а чого не подобається? Це зараз дуже модні сандаліки. Вони дуже пасують до цих джинсиків з спайдерменом. Я не знаю, чи ви не хочете це. Я, бля, мама модельєр. Я прям хочу побачити цей е, мама Fashion Week, знаєте, де по подіуму ходять сини в сандаліках. І мама збоку такі, ну то славно, то славно. То славно. То прям славно, з тими джинсиками дуже славно. Е, в, в мене мама взагалі, ну тобто я обожнюю маму мою, вона дуже смішна жінка, направду, і я е, люблю, коли вона вставляє таку свою коронну фразу десь в розмові будь-якій: Олег, ти тільки не злись.
І оце Олег, ти тільки не злись, може бути максимально різним. Наприклад, там Олег, ти тільки не злись, я попрала твою футболку і тепер вона моя. Да? Або я холостяк, і мама переживає за те, що я самотній, і вона питає: Олег, тебе є дівчинка? Я кажу, нема. Мама каже: Олег, ти тільки не злись, може ти гей? Це цитата, я не придумаю. Я думаю, заїбісь тебе, мама, блядь, то саме, ну, що футболка, яка поміняла колір, і мужики, які поміняли колір. Але добре, ну, я питаю, а чому я гей, мама? Вона каже, ну, бо тобі щось не получається. Я кажу, ну да, мама, гей, це ж ті, кому не получається. Ти дуже добре знаєш, хто такі геї. Збірна Ісландії не вийшла на Євро двадцять двадцять чотири. От підарасам не получилося, блядь. Да? Це воно. Росія хоче Україну взяти, блядь, хуй вам, підари, получиться, да? Отак воно. Типу, я вже навіть по-інакшому відношуся до своїх вчителів, які в нас були в школі. Вони казали, типу, блядь, ваш клас дебіли. Не значить, з вас щось получиться. Я такий, ну, тепер вже по-інакшому на це дивлюся. Я, знаєте, навіть хочу маму мою пранканути, якось до неї приїхати додому з другом. Сказати, мама, знайомся, це Віталік, це мій хлопець. Подобається? І вона така. Я такий, чого не подобається? Такий славний хлопець. Так йому пасують ці сандаліки, я не знаю, чого ти, мама, не хочеш. Чого ти не хочеш? У мене мама живе в селі, і в неї на подвір'ї є гніздо з лелеками. І оці лелеки, ну це її реаліті-шоу, розумієте? Вона ними живе, тими лелеками прям. І я ними вже живу завдяки мамі. Це для мами її супер, супер мама, блядь, це її вагітна в шістнадцяте. Ну, коротше, це її. І от я кожної весни, як приїжджаю до неї, коли мають прилетіти лелеки, мама мене перше, що питає, ти бачив лелек в гнізді, які прилетіли? Я кажу, бачив. Скільки бачив? Одну чи дві лелеки? Я кажу, одну. Мама така, блядь. Я кажу, поясни діалог, будь ласка. Мама каже, є таке народне повір'я. Якщо ти побачиш дві лелеки, то цього року в тебе буде своя сім'я, гніздечко, і ти мені нарешті, може, внука дасиш, ти тридцятидвохрічний уїбан. А так ще рік треба чекати. Я думаю, цікава мама логіка. А якби я побачив три лелеки? Це що, груповуха якась? Тройнічок, блядь? Що це таке? Чи це я там, блядь, ну мені жінка зраджує, а я куколд третій, да? Чи що це таке, мама? А якщо я побачу лелеку на диванчику, а заді неї п'ять чорних ворон, це що, мама, означає, скажи, будь ласка? Що за символізм? Е, батьки то прекрасно, але набагато більш смішні батьки – це чужі. Чужі батьки. Особливо, ну, там, твої дівчини. Коли ти з нею, ну, знайомишся з батьками дівчини, це завжди їбать смішно і цікаво. Тому що там максимально дві різних людини. Мама, яка дуже щира, рада тебе бачити. Така, боже, який хороший синочок приїхав, Олежику.
Який ти привіз торта, як оригінально, бля. Але видно по її очах, маминих, що вона бачить, який ти підарас насправді. Вона бачить, ти кинеш мою доцю колись, блядь, рано чи пізно. Таке, сідай їсти, Олежику! І є тато збоку, який максимально лаконічний, спокійний, виважений, такий, здоров. Ти кажеш, добрий день. В тебе з моєю все добре? Да, все добре. Ну, добре. І тихенько йде, а видно по його очах, що він думає, боже, вони з моєю принцесою трахаються, боже.